Послання 231. Очікуйте зараз на наше славне возз'єднання. Середа, 26 жовтня 2011 року, 22:00. Моя улюблена дочко, ти не повинна турбуватися через постійні нападки на мої послання з боку фальшивих візіонерів. Ти вже повинна знати, що коли я говорю з вибраними посланцями, вони завжди будуть мішенню ненависті. Коли на тебе нападають, пам'ятай, що мені теж кидають виклик. Моє святе слово розбирають на частини, аналізують, ставлять під сумнів, критикують і оголошують негідним походити з моїх уст. Як мало знають мої діти, страх і підозрілість засліплюють їх до істини. Ви також будете здивовані тим, як моє слово так легко відкидається на користь фальшивих послань. Оскільки попередження майже нависло над світом, істина нарешті стане відомою усім моїм послідовникам. Саме на цьому етапі вони приймуть моє слово, щоб освятити свої бідні душі. Як же я привітаю їх і наближу їх до себе, коли їхні сльози змішаються з моїми в любові і єдності. Перед попередженням вони продовжуватимуть сумніватися, але вони не відречуться від мене після того, як постануть переді мною. Бо як тільки вони постануть переді мною і побачать любов, яку я маю до них, вони не захочуть залишити мене ні на мить. Настільки глибокою буде наша єдність. Очікуйте зараз на наше славне возз'єднання. Ваш Ісус.